Стомленій душі. Коли на серце смуток налягає і відчуваєш біль втомленої душі, прийди до того, котрий все це знає, в молитві розкажи, в нічній тиші. Скажи йому, що ти вже втомився у тій страшній нерівній боротьбі, і човен твій вже зовсім похилився, життєві хвилі не під силу вже тобі. І він прийде тобі на допомогу, потішить душу стомлену твою, залічить рани, дасть свою підмогу, як пастир добрий, поміч дасть свою. Візьме тебе в свої ласкаві руки і пригорне ніжно до своїх грудей. Ніколи з ним не буде вже розлуки, зітре сльозу з твоїх зажурених очей. Можливо, хтось сьогодні ще блукає у світі цьому без надії, без Христа. Прийдіть до Нього, Він всіх закликає, і радість буде вічна і свята. Амінь.